Оцей візит, цей, на який на наступний тиждень очікуємо делегації МАГАТЕ міжнародної, можливо, і керівник навіть приїде. Вони приїдуть, щоб що зробити? Чи це не стане, чи, чи нам не треба побоюватися, що це стане такою собі легітимізацією захоплення атомної електростанції окупантом?
Ну, ви знаєте, що все може бути, але я навряд чи так думаю, тому що дійсно там, незважаючи на те, що в МАГАТЕ дуже багато сидить росіян, працюють там з чотирьохсот людей, десь близько сотні там мають російське громадянство, причому один із віце-президентів, він же голова департаменту, здається, з експлуатації МАГАТЕ, теж росіянин. Але знов-таки, що там же ж визначає, хто приїде чи не приїде, будуть, має погоджуватися українська сторона. І я думаю, що українська сторона, наскільки я знаю, вона так сказати, дала вже своє, свій сигнал, що вона не бажає бачити там громадян в цій інспекції російських громадян. Але це не факт, що ця комісія приїде. Безумовно, що Україна підтримує цей приїзд, вже давно підтримує, пора вже забарилися МАГАТЕ з цим приїздом. Але ми знаємо дуже багато випадків на практиці того ж О Б С Є, того ж Червоного Хреста, коли потрібно щось інспектувати в таких точках, які невигідні для, для Російської Федерації, то йдуть якісь обстріли, і відразу там згідно протоколами цих організацій всі співробітники, вони виїжджають з цих, з цих точок небезпечних, тому що ніхто не хоче брати з керівництва міжнародних організацій відповідальність за життя своїх співробітників. От така справа, тому я не виключаю теж такий сценарій, що росіяни будуть робити все можливе, щоб ця інспекція не приїхала.